Як? От поясни мені взагалі, як ти могла піти працювати в чужу фірму?
Бо знала, що ви будете проти.
Насть, ти що, звільнилась?
І це в той момент, коли мені так потрібна твоя допомога.
Яка? Папірці з місця на місце прикладати?
А ти одразу хотіла начальником стати.
Ні, не хотіла. Але я хотіла нормальних задач і поваги від колег, а не ставлення як до батькової доньки, яка нічого не вміє.
Доня, але ж ти батька підводиш.
Капець, ви взагалі мене чуєте? Ну тоді й говорити нема про що. Я своє рішення не зміню.
Знаєш що? В такому випадку на нашу з мамою фінансову допомогу можеш більше не розраховувати.
Після закінчення університету Анастасія працювала на фірмі батька. Проте дівчину не влаштовувало те, що колеги до неї ставилися не як до професіонала, а як до доньки начальника. Тому дівчина вирішила змінити місце роботи. Анастасія легко знайшла іншу фірму, і після першої ж співбесіди її запросили на стажування. Проте батьки були категорично проти несподіваного рішення доньки. Дівчина не знала, як переконати рідних, що так буде краще для неї. За порадою вона приїхала до бабусі.
Баблюб, в мене хороші батьки. Але я не знаю, як їм пояснити, що я вже доросла. Сваритися з ними не хочеться, але інакше не виходить. Може, ви мені щось порадите?
Дай но мені горобину. Бачу, ти вирішила змінити місце роботи, а твоїм батькам це не подобається.
Точно. Але ж я маю право сама обирати місце, де мені працювати.
Звичайно, справа твоя. Але знай, що разом з новою роботою і все твоє життя зміниться.
Ну, я цього і хотіла. Я вже втомилася від постійної опіки батьків.
Їх можна зрозуміти. Вони хвилюються за тебе.
Просто батьки досі сприймають мене як дитину і бояться відпустити від себе.
На нову роботу тебе сама доля привела. Тому роби, як надумала. А якщо хочеш довести усім свою самостійність, то маєш з'їхати від батьків і почати повністю самостійне життя.
Дослухавшись до бабусиної поради, Анастасія наступного ж дня повідомила батькам, що з'їжджає від них. Дівчина збиралася тимчасово пожити у подруги, а з першої зарплатні планувала шукати собі окреме житло.
Дякую, мамуль.
Ну, все. Речі я зібрала. Якщо щось забула, заїду пізніше.
Може, ти передумаєш? Ну, чого тобі їхати там десь? Все ж добре було.
Ні, мам, не було. Ви контролюєте кожен мій крок. То вам моя освіта не сподобалась, тепер робота не така. Вам і хлопець мій не подобається. А він мене, між іншим, підтримав.
А, та це Льонька тебе надоумив. Його ідея. Як я одразу не здогадалась.
Мам, будь ласка, припини. Це моя ідея, моя, і Льоня тут ні до чого. Ну от, ти знову мене не розумієш. Все, я так більше не можу.
Насть!
Бувай.
Анастасія, як і планувала, переїхала до подруги. Минуло два тижні з того часу, як дівчина влаштувалася у нову фірму. Вона старанно виконувала всю роботу, яку їй доручали.
Так, я хочу з тобою серйозно поговорити. Присядь, будь ласка. Настя, ми домовлялись з тобою, що ти стажуватимешся у нас місяць. Проте за ці два тижні я побачила все, що хотіла.
Людмила Павлівна, я щось не так зробила?
Ні, навпаки, я дуже задоволена твоєю роботою, готова взяти тебе в штат.
Я з радістю.
От і чудово. Тож, з робочими обов'язками ти вже ознайомлена, а з приводу зарплати зайди, будь ласка, в бухгалтерію. А, і ще дещо. Я приємно вражена твоєю працездатністю, проте у нас не прийнято ночувати на роботі. Якщо ти щось не встигаєш, ти можеш доробити це просто наступного дня.
Вибачте, це більше не повториться. Просто я зараз шукаю собі житло, а зарплата не скоро, і поки живу у своєї подруги та її хлопця. А там тіснувато, та й заважати їм не хочеться.
Зрозуміла. Я думаю, що я зможу тобі з цим допомогти. Заходь, не бійся. Це робоча квартира. Іноді, коли приїжджають партнери і не хочуть в готель заселятись, тут і до офісу дуже близько, а зараз квартира пустує, тож можеш пожити тут за рахунок фірми. Але єдина умова, щоб сусіди на тебе не скаржились. Домовились?
Зрозуміла, ніяких скарг. Дякую. Я знайду собі житло, як тільки отримую зарплату.
Можеш не поспішати.
Анастасія була дуже вдячна начальниці за таку можливість. Того ж вечора дівчина перевезла до службової квартири свої речі, а наступного дня вона зустрілася зі своїм коханим хлопцем Леонідом.
Ну і я з'їхала. Звісно, без скандалу не обійшлося, але тепер я нарешті почуваюсь вільно.
Він саме повернувся від батьків, які жили в іншому місті.
А як тобі нова робота?
Мене взяли в штат, маю тимчасове житло. Зарплата, звісно, менша, ніж була у батька, але тепер я нарешті можу робити те, що хочу.
Що ж, таке потрібно якось відсвяткувати.
Чудова ідея, можемо навіть зараз.
Тут таке діло, кицюнь. Я не зможу тебе зараз пригостити. З роботою повний капець. Я б хотів, як ти, влаштуватись, але поки не щастить. Вибач, мені так незручно.
Ну, нічого страшного.
А давай я нас пригощу. Це ж я маю проставлятись.
Анастасія намагалася підтримати коханого і була упевнена, що скоро він теж знайде хорошу роботу.
Ось так виглядає план роботи на місяць. В цьому стовпчику записуєш дати, а тут розрахунки. Зрозуміла?
Зрозуміла.
Угу.
Тільки можна я це завтра зроблю?
Ну, звісно, робочий день вже скінчився. А куди ти так поспішаєш, якщо не секрет?
У мене сьогодні побачення.
М-м.
Ідемо в театр.
Твій хлопець цінує мистецтво, якщо покликав театр?
Ну, взагалі-то це я його покликала і квитки купила. В нього просто з роботою зараз не складається. Тому поки без грошей.
Он як?
Та ні, ви не подумайте. Мій Льоня хороший. Я його люблю, він мене. Це ж важливіше за гроші.
Ну так. Добре. Біжи на своє побачення.
Після вистави Леонід залишився ночувати у Анастасії, а наступного ранку вирішив провести її на роботу.
Ще й офіс поряд. Сьогодні такий гарний осінній день. Дивись, які милі квіти.
Тобі подобається? Я зараз. А, чорт, забув. Я ж вчора всі гроші віддав своєму сусіду по кімнаті. Його пограбували, витягнули гаманець.
Який ти в мене добрий, Льонь. Зачекай.
Та ну, ти сама собі букет купиш? Що ж я за чоловік тоді?
Заспокойся, квіти справді гарні. Я хочу їх купити.
Ну, добре. Як скажеш, мила.
Анастасії подобалося, що Леонід був романтичним і ніжним із нею.
Скоро я буду тобі дарувати лише рози та орхідеї. Ти гідна найкращого.
Щоправда, дівчині поки доводилося усі спільні витрати брати на себе, але вона була упевнена, що це тимчасово, адже Леонід не сидів, склавши руки, а ледь не кожного дня розсилав резюме і ходив на співбесіди.
Ми живемо нормально. Ти живеш найбільше.
Доброго ранку. Це був твій хлопець? Квіти він подарував.
Доброго ранку. Так. Ну, майже.
Тобто ти квіти сама собі купила. У нас є двадцять хвилин, давай зайдемо в кав'ярню. Там розкажеш, як пройшло твоє побачення.
Так, можна. Блін. Льоня мені гаманець забув повернути.
А навіщо він взагалі його брав?
Це випадково сталося, коли він за квіти платив. Я розумію, як це виглядає, але Льоня справді хороший. Просто в нього зараз період непростий.
Людмила Павлівна вкотре проявляла справжню турботу про Анастасію.
Ну, ясно. Але в кав'ярню ми все одно зайдемо, я пригощаю.
А головне, вона вміла вислухати і підтримати дівчину, на відміну від батьків.
Ходімо.
Проте Анастасія все-таки сумувала за ними і після роботи вирішила навідатися додому.
Ма, тат, ну, може, досить дутися.
Я тортик смачний принесла. Давайте просто чаю поп'ємо, поговоримо.
Я вже чаю напився. Дякую. І в мене помічниці зараз немає. Тож в мене роботи багато.
Бачиш, до чого ти батька довела? Весь час тепер такий похмурий ходить.
Хоч ти не починай.
Я починаю. Це ти цю кашу заварила і втекла. Ми з батьком хвилюємось, місця собі не знаходимо. Ти ж навіть не заходиш.
Ось зайшла і що? Одні претензії від вас чую. А на роботі мене цінують, прислухаються. Та моя начальниця лагідніша, ніж ви.
Значить, тобі якась там начальниця рідніша за власних батьків.
Ну от, знову. Все, що не скажу, все не так. Попила чайку.
Примирення з батьками так і не відбулося. Анастасію це дуже засмучувало, тому вона вирішила ще раз запитати поради у бабусі.
Я зробила, як ви сказали. І роботу змінила, і переїхала. А з батьками все одно сваримося.
Бо вони й досі не приймають твій вибір. Але бачу, на роботі в тебе все добре.
Робота класна, і колектив до мене добре ставиться. А особливо моя начальниця Людмила Павлівна. З нею і поговорити можна, і порадитись. Вона для мене наче друга мати стала.
У тебе є з собою річ, яка з твоєю роботою пов'язана. Дай її мені.
А є ручка корпоративна, такі всім дають. От.
Не просто так начальниця тобі до душі припала. У вас з нею глибокий зв'язок. Скоро вона розкриється, і твоє життя зміниться.
Щось я не дуже розумію, про що ви говорите. Як мені вчинити з батьками? Бо ми завжди з ними знаходили спільну мову, а останнім часом взагалі не чуємо одне одного.
Дай мені мотанку. У тебе і справді, наче зв'язок з батьками втрачений. А все тому, що ти загубила щось важливе. Бачу, ти на шиї щось носила.
Точно, кулон у вигляді дерева. Мені батьки його подарували ще в дитинстві. А нещодавно я його десь загубила, бо ланцюжок розірвався.
Погана це прикмета. Загубити чи пошкодити річ із зображенням дерева до втрати зв'язку з рідними. Бо дерево – це символ роду.
То що мені тепер робити?
Бачу той кулон у тебе вдома. Знайди його і одягни зі словами. Як кулон зі мною, так і увесь рід за мною. Повтори тричі. Це допоможе тобі заручитися силою роду і зробити правильний вибір.
Про який вибір ви говорите?
Скоро сама зрозумієш. А як правда розкриється, доведеться тобі обирати. А щоб не зробити помилку, Проведи обряд з кулоном. І пам'ятай, що б не сталося, твої батьки тебе люблять.
Та я це й сама розумію. Дякую.
І ще одне. Бачу нещиру людину біля тебе, тому будь обережна.
Анастасія була спантеличена словами бабусі про якусь давню таємницю і нещиру людину, але вона вирішила дослухатися до її поради і знайти втрачену річ. Наступного дня у свій вихідний дівчина приїхала додому, коли батьки були ще на роботі.
Так? Так, Людмила Павлівна. В офіс зараз? Ну, я трохи зайнята. Терміново. Добре, зараз буду.
Анастасія здивувалася несподіваному дзвінку Людмили Павлівни, яка попросила дівчину терміново приїхати на роботу у вихідний.
Людмила Павлівна, що сталося?
Так, ти вчасно. Нема часу пояснювати, зараз сама все зрозумієш. Будь тут тільки тихенько. Заходьте.
Людмила, я не запізнився.
Заходь, Льоня.
Радий вас бачити. Чарівно виглядаєте. Завжди вважав зрілих жінок дуже привабливими.
Оближ. Давай одразу до справи. Ось, як і домовлялася, я віддаю тобі гроші, а ти кидаєш Анастасію. Все в силі?
Секунду. Так, я згоден. Приємно мати справу з серйозними людьми.
Ти так спокійно погодився? Слухай, мені просто цікаво, а тобі не совісно? А як же любов?
Ну я ж не дурень відмовитися від такої вигідної пропозиції. Таких, як Настюха, у мене буде ще купа, а от гроші не за кожну пропонують.
Що ж, дякую за чесність. Тоді я тебе більше не затримую.
Як? Льоня відмовився від мене за гроші?
Настюш, не жалкуй за ним, він не вартий того. Я одразу зрозуміла, що він Альфонс. Зібрала про нього інформацію і домовилась про зустріч. Я...
Навіщо ви взагалі полізли в мої стосунки?
Анастасія була шокована вчинком коханого і була ображена на свою начальницю. В розпачі дівчина вирішила взяти відпустку за власний рахунок і наступного дня приїхала до бабусі.
Але я навіть подумати не могла на Льоню. І Людмила Павлівна теж молодець. Влаштувала ту дурну перевірку. От і розкрилася та таємниця, про яку ви розказували.
Начальниця твоя хотіла як краще, Вона вберегла тебе від нещирих стосунків, але не про ту таємницю я тебе попереджала. Ти чому обряд з кулоном не провела?
Не встигла. Людмила Павлівна терміново викликала на роботу. Там тя ситуація з Льонею. Ну, було вже не до того.
Якщо хочеш поновити родинний зв'язок з батьками, проведи обряд. А потім зустрінься з начальницею. Ви маєте з нею відверто поговорити.
Я не хочу її бачити. Хто їй давав право лізти в моє життя? І до чого тут моя начальниця, якщо ви говорите про якийсь там родинний зв'язок?
Ти ще всієї правди не знаєш. Я тебе попереджала про зміни. От вони і прийшли. Тепер доведеться тобі робити вибір, як би важко не було. І коли начальниця тобі подзвонить і запропонує зустрітися, не відмовляйся. Але перед цим обов'язково проведи обряд і надінь кулон.
Повертаючись від бабусі, Анастасія купила новий ланцюжок для кулону і нарешті провела обряд.
Як кулон зі мною, так і весь рід за мною. Як кулон зі мною, так і весь рід за мною. Так, слухаю.
Коли до дівчини подзвонила начальниця, вона, згадавши слова бабусі, домовилася із Людмилою Павлівною про зустріч на службовій квартирі.
Добре, буду через півгодини.
Настюш, ти маєш знати. Льоня перший мені подзвонив і запропонував зустрітись. Мій номер він знайшов у тебе в телефоні. Я не хотіла одразу говорити, ще більше тебе не засмучувати.
Ну і навіщо це йому?
Він запропонував зустрітись і почав відверто фліртувати. Казав, що цінує дорослих жінок самодостатніх. Ну, і я зрозуміла, одразу здогадалася, що йому потрібно. Запропонувала грошей. Ну, а далі ти знаєш.
Покидьок. Ви були праві. І мої батьки теж. Дарма я не послухала.
Ну, Настюш, в житті різне буває. Ти обов'язково ще зустрінеш достойного чоловіка.
Не хочу. Я вже награлась в кохання. Буду, як ви. Зосереджусь на кар'єрі, а згодом взагалі свій бізнес почну.
Я свого життя нікому не побажаю. Грошей успіху недостатньо для щастя. Потрібне ще кохання, сім'я. А я наробила дуже багато помилок і втратила все. Життя мене покарало.
Ви про що?
Неважливо. Давай, приводь себе до ладу і з понеділка чекаю тебе в офісі. Бадьору, веселу. Домовились? А я тебе завжди підтримую.
Дякую вам.
Дивно, я нікого не чекаю. Піду гляну, хто там.
Настінька, доця.
Ну як це розуміти? Ти чому трубки не береш? Мама з розуму сходить, я переживаю.
Ой, я звук в телефоні вимкнула. Я вам все поясню, але трохи пізніше. А зараз я хочу вас з деким познайомити. Мам, тат, це Людмила Павлівна, моя начальниця. А це мої батьки. Щось не так?
Це так зустріч. Давно не бачились.
Правда, сестричко,
Сестричко?
Ну що, Люд, ти це почала, розказуй правду.
Настюш, я твоя мама.
В сенсі. Моя мама от, а це тато. Чи ні? Мам.
Настя, видно, настав час все розказати. Твій тато, він дійсно твій батько. А от я твоя рідна тітка. Ти тільки вислухай, не перебивай. Це ще до твого народження було. Ми з твоїм татом одружились і переїхали жити у місто. А Люда тільки вступати мала, і ми забрали її до себе. Вона закрутила роман з моїм чоловіком і завагітніла. Ми з ним помирились, він каявся дуже, я його простила.
А від нашої мами, бабусі твоєї, довелось приховати мою вагітність, бо вона просто вбила би мене.
Тому, коли ти народилась, ми записали тебе на мене і твого тата. А Люда втекла, лише записку залишила, що не готова бути матір'ю. Поїхала за кордон навчатись, а ми всі ці роки виховували тебе як власну дитину. А з Людою домовилися, що вона більше ніколи не з'явиться в твоєму житті. Я навіть пригрозила, що якщо що, все мамі розкажу.
Так все й було. Потім мами не стало, я повернулася в це місто, відкрила свою фірму. Навіть вийшла заміж, невдало, правда, ми розлучились за кілька років. А ось дітей мені більше доля не дала. А потім ти прийшла до мене на співбесіду. Я ще з анкети зрозуміла, що ти моя донька.
І тому ви взяли мене на роботу.
Ні, ні, звісно, ні. Ти дуже хороший працівник, я пишаюсь тобою. І щодо Льоні, я не могла спостерігати, як дурять мою доньку. Настюша, будь ласка, пробач мені.
І ви пробачте мене, будь ласка.
Мені треба час все це переварити. Але якщо вже так склалось, то нам всім треба помиритися. Я не можу обрати когось. Ви всі дорогі для мене. Я люблю вас всіх.
Я, звісно, я згодна, я на все згодна, аби дозволили твої батьки.
Мам, тато.
Це буде важко, але я спробую.
Я теж.
Анастасії було непросто прийняти таку несподівану правду. Але дівчина раділа, що між нею та рідними людьми більше немає таємниць. Вона нарешті порозумілася із батьками, які визнали її право на самостійність, і повернулася жити додому. Однак працювати дівчина продовжила у фірмі Людмили. Бабуся каже, дерево – це символ роду, тому загубити особисту річ, талісман чи прикрасу із зображенням дерева – це до втрати зв'язку із рідними.